На вихідних у Чернігові відбулася Покровська книжкова толока, яку проводять в місті щоосені, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року. Торік фестиваль не відбувся через повномасштабне вторгнення на територію України. Цьогоріч Покровська толока вперше відбулася в просторі художнього музею імені Григорія Ґалаґана та за підтримки обласної програми функціонування української мови як державної.
Ми долучилися з свого боку зі своєю виставкою. Літературна спільнота долучилася з своїми представленнями книжок. Були, було багато авторів, письменників, бібліотечні наші заклади долучилися з представленням своєї діяльності, з книжковими виставками і також книгарні.
Покровська толока згуртувала навколо себе письменників зі Львова, з Чернігова та області. На ній були представлені презентації книжок, майстер-класи, онлайн-лекції та виставки.
Дні толоки були доволі насиченими. Ми починали працювати от з самого ранку, як з десятої, і десь до дев'ятнадцятої години постійно відбувалися якісь заходи. І люди приходили, і відвідувачі, і самі письменники, їм було цікаво поспілкуватися з колегами. Дуже приємно, що нашу толоку відвідав директор Польського інституту в Києві, пан Роберт Чижевський. Він особисто представив перекладну літературу українською мовою.
Під час тривоги заходи толоки проводили в укритті, аби не наражати учасників фестивалю на небезпеку. Багато хто вважає, що проведення подібних заходів не на часі, проте на толоку завітало багато поціновувачів літератури та мистецтва.
Необхідність є в проведенні таких заходів, тому що ми підкреслюємо важливість української мови, важливість українського книгодрукування, важливість підтримки україномовних книг, україномовних видань. І цей захід іще один раз додатково підкреслив необхідність і зацікавленість як з боку літераторів, так і з боку поціновувачів книг.
Цьогоріч з двадцятого по двадцять друге жовтня завдяки координаторці безкоштовних курсів української мови та організаторці Чернігівської книжкової толоки Людмилі Зіневич Покровська книжкова толока відбудеться і в Мюнхені. На неї запрошено багато українських авторів. Таким чином, українська культура та література мають можливість розвиватися не лише на території нашої країни, а й далеко за її межами.